Моє вітання глядачам телеканалу С Т С. Мене звати Ніна Коломієць. В ефірі інформаційна програма «Погляд». Сьогодні гість нашої студії – проректор Української академії банківської справи, який зараз виконує також обов'язки ректора цієї академії, Сергій Козьменко. Я вас вітаю.
Добрий вечір.
Останнім часом дуже багато повідомлень в інформаційній сфері Сумщини щодо ситуації, яка склалася в банківській академії. Розкажіть, будь ласка, у якому стані ви ж зараз? Ми знаємо, що ще минулого року ходила інформація, що він переходить до Міністерства освіти і науки України. Чому активні дії адміністрації вузу почалися лише тепер?
Одразу дуже багато запитань. Ну, по-перше, щодо вашої ремарки про те, що багато інформації повідомлень про академію. На жаль, деяка інформація не відповідає дійсності. Ну, наприклад, мене дуже здивувало, коли на одному телеканалі почали розповідати про те, що там у нас масово звільняються викладачі. Так от, усі викладачі на місці, всі вони працюють і готові працювати і далі. Те, що стосується <clears throat> ситуації безпосередньо в академії і чому, чому ми так схаменулись пізно, да не пізно ми схаменулись, і ми розуміли, що ми робимо і робили до цього. Насправді, вже рік, як є стратегія Національного банку, в якій прописано, що з першого вересня цього року непрофільні активи, а ми для них непрофільний актив, і ми, і наші колеги Університет банківської справи переходять до Міністерства освіти. Чому ми не кричали про це раніше? Та тому, що є таке поняття, як конкурентна боротьба, у тому числі на ринку освітніх послуг. Якщо б ми, ми цю тему озвучили на широкий загал в процесі вступної кампанії, це б вплинуло на кількість і на якість тих, хто до нас прийшов би навчатися. Але ж ми працювали. Я сьогодні переглядав документи і побачив протокол, який, протокол засідання там наради в Національному банку, який датований вереснем дві тисячі чотирнадцятого року. Я прочитав, це не ми писали, Національний банк, там стенограма Козьменко акцентував увагу на тому, що е, при переході там до МОН, е, якщо Національний банк не буде достойно фінансувати, то це загрожує фінансовою катастрофою для навчального закладу.
Проблема в чому? Вірніше, ну, не проблема, мабуть, а ситуація. Всі розуміють, що зараз тенденція до об'єднання навчальних закладів, до створення потужних регіональних навчальних закладів. І е, програма нашого Кабінету міністрів, що вже в шістнадцятому році всі вищі навчальні заклади будуть у Міністерстві освіти. Ми не стали виключенням. На початку цього року до МОН передали всі навчальні заклади Мінагропромполітики, таможенне, фінансовий, Міністерство фінансів. Ну, дійшла черга до нас. А проблема, проблема в тому, що це, на наш погляд, на мій погляд, студентів, колег, відбувається не зовсім цивілізовано. Тобто нас не передають, а нас, ну, викидають фактично. І як сьогодні сказав слушно студент наш, коли виступав на сесії обласної ради, нас викинули як непотріб якийсь. Непрофільний актив до свідання. Якщо нас Національний банк минулий навчальний рок фінансу-, рік там фінансував сто мільйонів, то зараз десять. десять мільйонів на рік. А що нам робити, якщо сім мільйонів тільки стипендія? Залишається, скільки в нас залишається, а це зарплата викладачів, працівників академії, комунальні послуги і таке інше. Ми зараз в такому стані. І зараз протистояння ми, як юридична особа, і Національний банк, як юридична особа також.
Е, Які надалі плани і стратегії університету? Чи плануєте ви об'єднатися із одним із сумських вишів? Я знаю, що є такі плани. Або ж проситимете кошти у Міністерства освіти або у Національного банку?
Ну, знову ж у вас одразу декілька питань. Да? Те, що е, стосовно об'єднання, нема в нас таких планів зараз. Тобто це питання обговорюється, але планів таких нема. Якщо думка студентства, то вона категорична і однозначна. Ми вступали до Української академії банківської справи. Ми хочемо закінчити цей навчальний заклад. У їх тези які? Вони могли вступати, багато з них, на бюджетні місця в інші навчальні заклади. Вони пішли на комерційне навчання, їхні батьки або вони самі сплачують за те, щоб вони вчились в академії. Вони хочуть вчитись в цьому навчальному закладі, а не в якому там іншому. Але ж стратегії є. Ще в травні цього року було створено декілька робочих груп за участю викладачів провідних, студентів, аспірантів, які розглядають різні варіанти. Цих варіантів там декілька. Там. Варіант номер один. Ми самостійний, незалежний, маленький, узкопрофесійний навчальний заклад. Стратегія номер два. Об'єднання. Об'єднання на паритетних основах з іншим навчальним закладом. Стратегія номер три. Об'єднання з іншим навчальним закладом, але ж не з нашого регіону. Ну, це може бути, і є такі вже там думки з інших регіонів, наприклад, Луганський або Донецький навчальний заклад, якому нема де жити.
Для регіону це маса мінусів, можливо, є й плюси. Але ж ми розглядаємо, якщо не, перша не працює, друга не працює, ми розглядаємо і такий варіант. Тобто бажання залишитись самостійним навчальним закладом, воно було, є і залишається поки що таким, незважаючи ні на що.
Як щодо фінансування, чи проситимете коштів у міністерства чи Нацбанку?
Ну, давайте я одразу просити, ну, що просити? Є е, правила, є якісь там м, вимоги часу. Якщо ми візьмемо е, все фінансування, я не буду називати цифри, е, якщо ми візьмемо все фінансування, яке, вірніше не фінансування, а е, кошти, які у нас е, будуть у, наш, у нашому е, розпорядженні, то те назву цифри, що там. Ми можемо заробити п'ятнадцять мільйонів приблизно, плюс-мінус. три мільйони нам дасть Міністерство освіти. вісімнадцять. Заробітна плата персоналу нашого після скорочень, після того, як ми їм встановлюємо тільки мінімалку, двадцять мільйонів. Я сказав, що стипендія сім мільйонів, комуналка дванадцять мільйонів. Національний банк дає нам одинадцять на рік. Нате, одинадцять мільйонів. Це десять відсотків від того, яким чином вони нас фінансували. Тобто Національний банк скорочує свідомо фінансування академії в десять разів. Ну, слів нема.
Я так розумію, ми можемо говорити про велику вірогідність банкрутства академії, так?
Ну, це не, це неприпустимо взагалі, і я тут сповнений оптимізму, тому що, ну, за часи незалежності України небагато створено було державних навчальних закладів. Створювались приватні, державних ні. Академія – один з державних навчальних закладів. Ми маленькі, але є такий поважний рейтинг міжнародний вищих навчальних закладів, називається Webometrics. У цьому рейтингу ми серед усіх В Н З України сорок треті, а їх там триста з чимось. Ми сорок треті. Це означає, що ми, ну, одні з найкращих, при тому, що ми такі маленькі. Да? Е, прецеденту банкрутства державного вищого навчального закладу не було. Його не буде.
Ось ваші студенти вже були на зустрічі в ен бе у, там спілкувалися із чиновниками. І я знаю, що після цієї зустрічі так, піш-, пішов деякий розголос і розкол між студентами і адміністрацією.
Навіть сьогодні, не сьогодні були.
Вони кажуть, що адміністрація вишу скористалася їх ідейністю, Е, Прокоментуйте, будь ласка, чому?
Ні, ні, ні. А хто це таке сказав? Я такого не чув. І в Фейсбуці я такого не читав, і анонімно такого не читав. Це, е, я...
Ну, це інформація від ваших студентів, від ваших активістів, що ви приховуєте деяку фінансову звітність від них, і вони не мають усієї картини перед собою.
це, це було... Ні, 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 ні. Ні, ні, ні. У вас, я вибачаюсь, у вас трішечки застаріла інформація, тому що я скажу таке, до першого вересня, поки ми були в системі Національного банку України, ні я, ні жоден працівник академії не мав права це показувати. Ми підписували е, документи, папери, в яких написано, що я цього не буду робити. Ми були структурним підрозділом Національного банку України. І коли студенти поїхали перший раз на початку вересня в Національний банк, Національний банк цим, вірніше його е, фахівці, менеджери цим і скористались. Так вам же ж нічого не кажуть. Е, насправді, е, після повернення їх з Національного банку України абсолютно вся фінансова інформація їм доступна, вони всі цифри знають. Я щойно для широкого загалу назвав цифри щодо фінансування академії. Звідки в нас кошти, скільки куди витрачається.
Тоді я пропоную перейти до наступного розділу нашої передачі. Пропоную дати, вам давати відповіді у форматі бліц-опитування, тобто короткі запитання, короткі відповіді, причому це від ваших студентів в інтернеті ми назбирали запитання.
Так, так, ні? Окей. Угу.
Отже, скажіть, будь ласка, чи правда, що обладнання із медичного корпусу академії вже продано і куди поділися гроші, якщо це правда?
Несенітниця. Ні, не продана. Стоїть <laughs> собі, чекає на те, що ми ком... Можна коментувати, чи так ні?
Ми почули вашу відповідь.
Угу.
Куди прибрали телевізор і апаратуру із корпусів академії?
<laughs> Зняли два телевізора, які е, були, ну не всі прибрали, зняли тільки з поверхів з другого, з третього, два телевізори, і зараз один з них знаходиться в гуртожитку на Якіра, а інший в гуртожитку на Прокоф'єва, в кімнатах, для, де самопідготовка студентів здійснюється за їхнім проханням.
Чи правда, що в академії стане на одну комп'ютерну аудиторію менше?
Брехня. Не відслідковують, якщо ми демонтуємо десь одну аудиторію, а ми її демонтуємо в третьому корпусі, то ми її переносимо в корпус другий. Да не планується, воно вже зроблено.
Планується так зробити. Зрозуміло. Коли увімкнуть опалення в академії?
Не знаю. Тут не можна сказати, чи так, чи ні. Тому що я не знаю, тому що яким чином можна було передати, я прокоментую, тому що це ну, супер, суп, супер важливе питання.
Короткий коментар, ми обмежені в часі.
Нас передали за чотири місяці до кінця року. Вісім місяців був договір з Нафтогазом.
Після тендеру. Він закінчився тридцять першого серпня. Новий, нова юридична особа, новий договір, новий тендер. Як це можна зробити? Взагалі це фізично неможливо. Але ж ми робимо все неможливе. До речі, така ж ситуація газ, не тільки з газом, вода, електрика, таке інше. Але тут це місцевий рівень, тут ми домовляємося і допомагає обласна державна адміністрація нам цьому.
Яка ситуація з готелем «Олімпійський»? Чи планується його продаж?
Ми не плануємо нічого, є бажання його зберегти, але щоб ви розуміли, тільки комуналка, готель гуртожиток Олімпійський – це два мільйона двісті. Плюс тільки комуналка, плюс працівники, які його обслуговують. Утримувати його дуже складно. Звертаємось до сумчан, до тих, хто е, має якийсь ресурс, до, ресурс, до кого хтось їздить. Давайте завантажимо цей готель. Умови шикарні, ціни помірні. Запрошуємо до готелю гуртожитку.
Аналогічне питання щодо легкоатлетичного манежу. Чи буде він проданий і які умови для занять у студентів будуть тепер там?
Легка манеж, комуналка, мільйон шістсот на рік. Станом на даний час, якщо ціни будуть такі, мільйон шістсот. Як можна на ньому заробити такі кошти? Питання знову ж до міста, до області. Давайте завантажимо, давайте платіть помірні ціни, будемо його використовувати, збережемо для студентства. До речі, можна створити центр студентський, фізкультурний з іншими навчальними закладами. Позиція працівників академії, студентства. Ні, нікому ми не віддаємо, не продаємо, це повинно бути у нас і в місті. Позиція адміністрації, сесії обласної ради, що щойно висловлена, воно повинно залишитись у місті. Позиція Національного банку і навіть вже Міністерства освіти, непрофільний актив позбутись.
Е, Скільки тепер студентам коштуватиме там займатися?
Ну поки що нічого їм не коштує це там. Поки що ж він наш.
Дякую вам величезне за відверті відповіді. Це була програма «Погляд» на С Т С. Не перемикайте.